Богдан Михайліченко, він сьогодні виводить Полісся з капітанською пов'язкою. Сьогодні є проблеми у Полісся з крайніми захисниками. Про це ми поговоримо. Іван Дібанга отримав запрошення до національної збірної Камеруну вперше в своїй кар'єрі. Це теж, як на мене, дуже велике досягнення. Збірна Камеруну – це одна з топових команд на африканському континенті. І ось отримати туди запрошення – це величезна ознака класу футболіста і так само його клубу. Ну, туди запрошуються люди з Манчестер Юнайтед, з Наполі, з інших провідних колективів. Була повітряна тривога 4 рази. І наш матч ще не почався, і він поки що не почнеться. Хочу вас ще раз вам нагадати і попросити допомагати фронту. Це зараз надзвичайно важливо, тому що тільки за рахунок наших сил оборони ми зараз можемо з вами грати в футбол, дивитися футбол і просто жити. Понедільник йде по флангу, пас на Кузика. Кузик робить передачу, удар головою. Перший удар в нашому матчі. Даніель Соса пробивав він не точно. Стрімка атака з кросом в штрафний майданчик. Є швидкість, є і простір. Тут, по суті, 2 в 1. Залишався оборонець Шабанов. Вже 3 відбори у Безкоровайного. Класна передача на Луньова. Луньов, вихід віч-навіч. Олег Кудрик. Олег Кудрик вчасно по таймінгу реагує, виходить і нівелює всі проблеми в своєму штрафному. Знову ж таки, за рахунок того, що прочитав він ситуацію. Еміль Мустафаєв, передача, удар. Яка там передача? Удар ледь не зі своєї половини поля. Дібанго на фланзі. Дібанго залишає м'яч для Задираки. Задирака робить подачу. Виходить Олег Кудрик. Кудрик знову за рахунок того, що читає ситуацію. Віддавав він на Талиса. Талиса так. Атака Полісся. Удар з дальньої відстані. Маханьков на місці. Удар від Фортуне був. Танковський! М'яч у воротах! Це прекрасно! В'ячеслав Танковський з дальньої відстані, але він вміє робити шедеври. В'ячеслав Танковський, оплески зараз співзахиснику Полісся. Це було дуже і дуже красиво. Я чую закиди до Маханькова, так? Ні, там закиди до одного з захисників через те, що не зрозуміло, як вони розігрували цю атаку, що дали пробити. Ну, свою атаку спочатку розігрували, дали пробити спочатку, якщо я не помиляюсь, то Фортюне, а вже потім з другої спроби пробивав Танковський.
Так, показують нам Юрія Вернидуба, він завівся. Денис Ндукве. Ну, Сергій Шищенко просить не награвати голкіпера. <laughs> Сказав, не награвайте Олега. Мустафаєв в центрі, Бізімана намагається йому завадити. Передача на Ндукве. Понедільник. Ндукве приймає, пробиває рикошет. Хороший шанс для Полісся. Що натякає Денис на те, що має бути кутовий. Той низом Мустафаєв за вухо взявся, Фортюне дуже високо пробиває. Ясін Фортюне. Ну, це один з тих гравців, хто може робити якісь дуже нестандартні речі. Ну і плюс хороша швидкість Фортюне. Подача, Кудрик знову по таймінгу добре розбирається. Мустафаєв. Мустафаєв. Обіграв він Бізіману. Мустафаєв. Удар Талеса вище воріт. Талес Коста. Бразилець був близьким до того, щоб створити проблеми серйозні. До речі, ще такий важливий момент, що Тейлора дуже не вистачає, як на мене, це той фланговий захисник, який потрібен Поліссю дуже. Я навіть боюсь це говорити, але знову у Кривому Розі лунає повітряна тривога. Це означає, що буде пауза у нас, навіть перший тайм не дограно.
Кривбас хоче сьогодні однозначно своїх вболівальників потішити і доказати всім, що ця бронза, вона може бути підкріплена безпосередньо перемогою і хорошим результатом, давайте так говорити, у матчі із амбітним житомирським Поліссям. Обидві команди велику увагу приділяють пресингу. Так, у нас матч призупинено. Козиряцький пішов до Сергія Шищенка. Йому не подобається, що виконувач обов'язків наставника житомирського Полісся коментує, оцінює епізоди. І йдеться саме про цей епізод. Ось тут Шищенко вважає, що Безкоровайний правило порушив. До речі, контекст треба відновити від учора. Зараз Станковський на газоні опиняється внаслідок єдиноборства із Іваном Дібанго. Кремезніший Дібанго – це той футболіст, який точно не дозволить підійти до м'яча. Ну, але тут знову, тут вже Юрій Вернидуб, трошки температура підіймається, спілкування із арбітром. А Козиряцький куди пішов? Він, здається, пішов знову до лави запасних Полісся. Так, Андрій Гітченко, людина, яка на рибалці може бути доволі виваженою, це одне з його головних хобі, але тут він, це, так би мовити, не за фідером стежити. Безкоровайний удар по воротах. Тут він зараз пішов у дриблінг, трошки накрутив навіть своїх суперників на довгих ногах, але тим не менш хороший контроль м'яча і вихід на ударну позицію, удар у площину. Кудрик на місці був.
Так, Фортюне! Моменти ще зараз у француза. Він був дуже близьким до того, аби свій прем'єрний м'яч в Україні. У нього є одна результативна дія, поки що лише один асист. Але зараз він був дуже близьким до того, аби забити. На Кривбас! Який же удар зараз завдає футболіст цієї команди. Це Денис Кузик. Класно розігрують кутовий. Давайте дивитися на повторі. Луньов. Ну і Ясін Фортюне ось туди головою вибиває, але в ту зону, в якій набігає Кузик, і це футболіст, удар якого знають всі в українській прем'єр-лізі, я в цьому не сумніваюся. Назаренко рветься до штрафного майданчика. Олександр Назаренко тягне його удар Володимир Маханьков. Як же ви пропустили зараз футболісти Кривбаса, хочеться запитати Олександра Назаренка. Ось такий рейд, наче на моторолері проїхав зараз Олександр Назаренко, змістившись з лівого флангу туди, безпосередньо до штрафного. Дуже небезпечний момент зараз для Полісся. Кузик невже наважиться на удар і пробиває над поперечкою, м'яч свистить. Хороший момент для Кривбаса на 67-й хвилині. Денис Кузик може виходити на ударні позиції не лише коли грає на позиції правого вінгера, але навіть тоді, коли грає лівого захисника. Він любить пробивати. Подача зараз з лівого флангу. Жан-Морель Пело зустрічається з м'ячем, але це не удар. Він не зміг як слід пробити. Так м'яч в площину направо, але можна говорити про те, що м'яч навіть більше влучає в нього, аніж він пробиває. Подача. Піднято м'яч. Небезпечна гра зараз від Соси. Так, ну тут погнали. В стилі українського класичного завершення матчу між Шахтарем і Динамо. Ніхто не чує свистків Козиряцького. Порахуйте, скільки він там посвистів. Ух ти, тут же бійка пішла. Ну тут же зараз, в принципі, і сам арбітр має розбиратися, його асистенти мають включатися. Пізнаєте підказки. Ну, складний епізод. І бачимо позицію, до речі, Максима Козиряцького в цьому епізоді. Чоботенко намагається грати в м'яч головою, але свій технічний прийом і спроба завдати удару ось так ефектно завдає його Соса. Ну, але Чоботенко тут, звісно, дістається. Так, а що у нас? А у нас клята русня знову, здається, не дає цей матч дограти. Ми чуємо сигнал повітряної тривоги, атака Полісся продовжується. І Максим Козиряцький дає свисток, відправляє команди в укриття. На жаль, 10 хвилин не Встигла команда провести ще на футбольному полі. Гра відновлюється, ну тут так, без якоїсь дуже тривалої паузи. Футболнападницький Форчуне, непогане рішення, передача на Луїфера Ернандеса. Він не реалізовує свій момент. Володимир Механьков рятує зараз Кривбас від другого пропущеного м'яча. Голкіпер зараз не на жарт тут піхає оборонцям, тому що є за що. Ось таку двічку розігрують. Фортюне віддає на Луїфера Ернандеса. Ну і той хороший шанс не реалізовує, але тут зараз іще один шанс. Він пробивав після кутового. Ух ти, тут з стійками. Мені здалося спочатку, що це такий оман зору. І на цьому все. Здобуває Сергій Шищенко свою четверту перемогу.